Другий матч поспіль проводить. Підопічні Рената Мірошнікова мали буквально кілька хвилин відпочинку після Сав'як атакує AUTOENERGY з ударом по воротах. Віктор Льодін зі старту в рамці, другий страж воріт Максим Янковий, номер 7 Павло Мелікаєв, 11-й Олег Чередник, 20-й Віталій Сав'як, Олександр Майстренко. Саме на кубковий матч Олександр Майстренко. Це як підсилення для колективу Артема Вербенка. Технарі теж два голкіпери заявлені. Зараз моменту AUTOENERGY вдається вистрибнути головою Юнайтед. Ну і для тих хлопців із Торкін виконає штрафний удар. Йде в центр Мірошніков низом і Владислав Стрілець забирає м'яча. Чередник. Вербенко в центр і Мірошніков. Тех Юнайтед. Розпоряджався Лотарєв. М'ячем AUTOENERGY заволодів, і ця атака грає лівіше. Євген Лотарєв розвиватиме. Лотарєв проскочив Дегтярьова. Удар низом. Льодін. Валковий. Валковий. Дегтярьов. Зберігає м'яча. Владислав Стрілець. Його вкидання. Булгаков. Булгаков! Булгаков! Гол! 1-0! Максиміліан Булгаков. Чи це не дебютний гол за Тех Юнайтед? Хвилина 1-0. Тех Юнайтед у чвертьфінальному матчі Кубку з AUTOENERGY веде. Торкін тим часом через протилежний правий фланг, а там Торкін знову. Простріл. Виринає Мірошніков. Він чіпляється і партнер. Відзначається Торкін. Відзначається Торкін. AUTOENERGY зрівнює рахунок на 15-й хвилині. 1-1. Тайм-аут.
Лотарєв, кутовий для AUTOENERGY. Валковий. Валковий. Під ліву і низом. Стрілець реагує. Верхова передача у штрафний майданчик. Голкіпер на виході. Кутовий для AUTOENERGY. Торкін! Торкін! Вражає ближню дев'ятку. Говорить, Тех Юнайтед і AUTOENERGY виходить уперед. Ще до завершення першої половини, друзі. 2-1. Дубль від Данила Торкіна. Фол до пасиву AUTOENERGY фіксували арбітри. Микита Баташов, його удар у ближній кут вниз. Мірошніков точно, Вербенко. Простріл небезпечно. І Торкін. Ренат Мірошніков. Денис Валковий. Наліво. Лотарєв, а тут він випереджав. Мірошніков. Верхова передача. М'яч покидає. Вербенко. А тут Вербенко в карній зоні. Технарі від... Лотарєв. Відправляє за бокову лінію 11-ка. Тех Юнайтед розіграв. Кульша. П'ясецький. Владислав. Простріл! І тут рефи що скажуть? Арбітр каже, що голу не буде. Що голу не буде, каже рефері. Він розводив руками на дальній бровці арбітр, що м'яч повністю не перетинає лінії. ВАР. Дегтярьов втратив. Стародубець. Стародубець не пройшов пас. А в центр пройшов пас. А Олександр Кульша. Браво. Тех Юнайтед 3-2. Сьогодні видатна дисципліна. Така на кшталт Атлетіко Кульши у виконанні Тех Юнайтед і поспіль. Мірошніков. Мірошніков. У нього є клас і є все. На Рената Мірошнікова. Ренат Мірошніков. Ренат Мірошніков. Допомагає собі руками. Данило Стародубець. Рефері фіксує друге порушення правил по перерві для Тех Юнайтед. І також Ренат Мірошніков заробляє жовту картку для суперника, для Стародубця.
Третє порушення правил для технарів. Технарі йтимуть на ці фоли, вони відстоюють мінімальну перевагу на свою користь. Але вже три фоли є у пасиві. Стрілець його удар. Голкіпер Tech United пробиває. Віктор Льодін назад повертається. У півфіналі гратиме з Голдмайном. Мірошніков, Мірошніков! І голкіпера добивання. І Владислав Стрілець знову рятує.
Bottles, yeah, I think I'm drunk. But I'm stepping in a whip 'cause I don't give a fuck.
Торкін. Торкін низом.